У молодіжному центрі «Pixel» відбувся тренінг, присвячений темі гендерно зумовленого насильства. Учасники заходу не лише отримали теоретичні знання, а й активно взаємодіяли між собою, обговорюючи складні питання та шукаючи шляхи їх вирішення.
Сьогодні я була на тренінгу з гендерно зумовленого насильства, де ми розбирали, які бувають е, види насильства. Я дізналася про економічне, фізичне, психологічне і сексуальне насильство. Також ми розігравали сценки, де було усі ці види застосовані. Ми розбирали про гендерні стереотипи, що їх треба побороти і що вони не потрібні у нашому суспільстві.
Тема гендерно зумовленого насильства залишається надзвичайно актуальною, адже вона стосується як окремих людей, так і суспільства в цілому. Важливо не лише знати про різні форми насильства, а й вміти їх розпізнавати, реагувати та допомагати тим, хто цього потребує, розповідала тренерка Катерина Бурлеєва. За її словами, тренінг сприяв формуванню критичного мислення, розвитку емпатії та руйнуванню стереотипів. Учасники мали змогу не лише висловити свої думки, а й почути різні точки зору, що допомагає краще зрозуміти проблему та зробити суспільство більш толерантним і безпечним.